Всім привіт! Та ласкаво просимо до магазину Embargo, де ми з вами будемо досліджувати цікаві позиції у сфері автоматизованого створення сигарет. Сьогодні презентуємо електричні машинки для набивання гільз. Дивіться в огляді. Розповідаємо, що таке електрична машинка, її переваги та недоліки. Далі оглядаємо кожну окремо та дивимося функціонал, а наприкінці робимо підсумки. Дивіться цікавий огляд та досліджуйте корисні аксесуари для самокруток. Електрична машинка створена в першу чергу економити ваш час на створення власних сигарет, підвищити зручність набивки гільз тютюном та створювати велику кількість сигарет за невеликий проміжок часу. Порівнюючи з ручною машинкою, тут ви працюєте більше особисто, власноруч досилаючи тютюн в гільзу, на відміну від електричної, де все, що вам потрібно зробити, це вставити гільзу, завантажити тютюн в камеру і натиснути кнопку активації. Переваги електричної машинки полягають в швидкості створення однієї сигарети, автоматизації процесу і простоті користування. Із недоліків хочемо відмітити стаціонарне користування, так як всі машинки живляться від розетки, і обов'язковий догляд. Час від часу потрібно очищати машинку від залишків тютюну. Що ж, сьогодні оглядаємо декілька варіантів електричних машинок: бюджетний варіант, середній сегмент і найдорожчий. Бюджетний варіант машинок. До комплекту всіх електричних машинок входить безпосередньо машинка, адаптер живлення та інструменти для чистки. Як бачимо, пристрої мають з'ємні елементи у вигляді тютюнового бортика та контейнера, затискач для гільзи суміжної конструкції, сила якого регулюється окремо. На корпусі бачимо кнопку, що активує обертання пружини. Основа має гумові ніжки. Ці машинки доволі компактного розміру, як для стаціонарного використання, тим не менш їх легко взяти з собою, якщо в цьому буде необхідність. Далі машинка середнього цінового сегменту. І тут одразу помічаєш більш якісне виконання і більшу вагу за рахунок потужнішого механізму. З'ємний тільки контейнер в цій машинці. Тютюнова шахта закривається, а всередині є допоміжні зубці, що проштовхують тютюн до спіралі. На корпусі бачимо кнопку затискача гільзи, регулюється окремо перемикачем, і кнопку активації пружини, що обертається в одному напрямку. Основа має гумову накладку для стійкості на поверхні. Така машинка більш якісна та розрахована на довготривале використання. Не забувайте тільки очищати контактні поверхні від тютюну. А тепер найдорожчий варіант. Тут одразу видно, що ця машинка відноситься до преміум сегменту. Пристрій усім своїм видом показує, що це стаціонарний варіант для створення великої кількості сигарет. Дисплей на корпусі інформує про кількість сигарет, створених за сесію та за весь час. Під дисплеєм кнопки скидання відліку сигарет та щільності забивки. Тютюнова камера захищена підпружиненою кришкою.
PowerMatic три без перебільшення створення для конвеєрного виробництва власних сигарет. Підводячи підсумки, електричні машинки створені для тих, хто цінує свій час, зручність та автоматизацію виробництва власних сигарет, а різноманіття варіантів дозволяє підібрати пристрій під себе. На цьому все. Підписуйтеся на канал, тисніть вподобайку, а якщо виникли питання, пишіть коментар. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!